На Харківщині нині працюють майже сорок піротехнічних розрахунків. Саперам з різних регіонів України допомагають одинадцять дистанційних розміновувачів. Як триває розмінування поблизу Балаклії та як підривають ворожу вибухівку, бачили наші репортери.
Тільки що було знешкодження артилерійського снаряду тридцятиміліметрового, також ВОГа двадцять п'ятого, які знайшли під час розмінування даної території.
Сапери зведеного загону Держслужби з надзвичайних ситуацій з Полтавщини на Харківщині три місяці від вибухівки розчистили дванадцять гектарів сільгоспугідь. Нині саперам допомагає машина дистанційного розмінування «Ревівал Пі». Українським рятувальникам розміновувач передали міжнародні партнери з Азербайджану. Ця ділянка поблизу Балаклії всіяна вибухівкою протитанковими та протипіхотними мінами. «Ревівал Пі» розрахований на знищення протипіхотних мін. Полтавські надзвичайники опанували машину ще торік. З квітня дистанційний розміновувач працює наповну. Шнек розміновувача, щоб виявити вибухівку, заглиблюється в землю на двадцять п'ять сантиметрів.
Там є робочий орган, який, на яких висять ципки, ципки з молотками. Тобто при виконуванні роботи воно розбиває міну і приводить її, ну, до детонації. Пройшла машина, потім проходять сапери і вже очищають те, що перебила машина. Тобто, і далі ми його знищуємо на місці.
Якщо розміновувач натрапить на міну, може знадобитись заміна ціпків. На заміну одного сапери натренувались витрачати кілька хвилин. Запчастини азербайджанські партнери передали як гуманітарну допомогу. Оператор розміновувача пан Роман теж з Полтавщини керує машиною дистанційно. Важливо, говорить чоловік, слідкувати за технічним станом машини, щоб працювала на відмінно.
Пульт керування, старт. Машина замоторилася. Швидкості переключаємо. Робочий елемент, флейл включається. Круїз-зон поїхав. І ось саме основне це у нас ось пульт керування. Поїхали вліво, вправо, підкеровуємося. Зупинився, зупинився. Назад, поїхала назад. Вона натрапляла у нас на ПОМ три і також натрапляла на П М Н чотири. Це протипіхотна міна, яка комусь, мабуть, вже зберегла життя, а то й кінцівку. Швидкість зовсім невелика. Швидкість тут один і три кілометра. Вона зовсім, ну, щоб воно було ефективніше. Нам швидкість абсолютно не потрібна, нам повинна, потрібна ефективність.
Коли ділянка нерівна, потрібно тримати машину на колії. Площу, пройдену розміновувачем, сапери рахують в мотогодинах. У Ревівал Пі чотири сотні мотогодин пробігу.
Зараз оператор керує машиною механізованого розмінування з відстані двохсот метрів, максимальна відстань дві тисячі метрів. Це робить роботу саперів більш безпечною. Міжнародні партнери передали Україні і цю машину Майнвулф триста сорок. Така перемелить протитанкові міни, керування теж дистанційне. Втім, має і кабіну бронекапсулу, що захищає оператора сапера від уламків та снарядів.
Да, это нехорошо, скажем так. Зараз ротором перебивається ґрунт, тим самим вибухонебезпечні предмети е, або якісь детонують, або виходять з ладу, розтяжки знімаються. Ну, тобто після машини вже не так е, небезпечно йти саперу. Але після машини все одно сапер проходить з металодетектором. Ми знаходимося на сільгоспугідді, територія вісім гектарів, забруднена різними вибухонебезпечними предметами, протипіхотними мінами, артснарядами, вогами тощо. Мені комфортніше в кабіні, тому що, по-перше, в таку спеку там є кондиціонер, там дуже комфортно та безпечно, досить безпечно там. Ситуації, ситуації бувають різні. Так, кабіна шостого класу захисту.
На Харківщині задіяні майже сорок піротехнічних розрахунків з різних регіонів України. Їм допомагають одинадцять машин механізованого розмінування, майже чотири сотні одиниць вибухівки знешкодили лише за минулий тиждень.
За тиждень сапери здійснили двісті сімдесят три залучення, було вилучено та знешкоджено чотириста п'ятдесят сім ворожих вибухонебезпечних предметів. З початку війни піротехніки обстежили понад сім тисяч чотириста дев'яносто сім гектарів території, з них чотириста двадцять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування.
Сапери щодня працюють, щоб якнайшвидше очистити харківську землю від ворожої вибухівки. Юлія Губська, телеканал «Прямий».